Слава Ісу! Будьмо уважні. Отам в куточку так пальцем тик і підписалися, бо це НАСКОКОМ, а до мене ціла директорка прийшла. От, директорка муніципального центру сучасного мистецтва Ляна Мицько. Не плутати.
Львівського муніципального мистецького центру ніхто ніколи не може це вимовити.
Так. Ніколи не може сказати правильно, бо тому що нічого видумувати такі складні назви.
Просто центр.
Так. Ляно, тішуся, бо авторкою задуму, а я там був, дивіться, я вже показую. Ось, а я там був, ось свідчення, тепер я собі обліпив пів машини вже торпеди тими наклейками. Це вільна музика, ну, отже, українські низові ініціативи від 80-х до 2000-х, і це такий інді, андеграунд, альтернатива і такий дискурс, що я просто... Ах! Так от, а звідки ідея?
Всюдисущна штука спробувати систематизувати, хронологізувати українську музику, історію української музики, не використовуючи спекуляції, які намагалися сюди москальня так чи інакше запхати.
Ага. А ми про цих тваринок ще поговоримо. Та. Але в цьому випадку, ну, я просто розумію, що частина з цього, що я дивився сьогодні своїми очима, не забудьте Львів на Стефаника 11, прийти подивитися. Я половину знаю з таких артефактів тих часів, ну, будучи патлатим і андеграундним молодим чоловіком в ті часи, патлатим, уявляєте собі, от, я половини того не бачив. Тобто це як варіант? Ляна каже, я директорка, дзвоню вам, віддайте мені свою останню касету.
Ну, все було не настільки прямолінійно. В грудні минулого року, то вже січні цього року виходить, я була в Берліні, і як це всі хороші <laughs> речі починаються з тих гейроп їхніх, розумієте? І потрапила на величезну, найбільшу, напевно, виставку вінілів, яку я бачила в своєму житті. Broken Sound, друга частина.
Угу.
І потрапила я туди через те, що чоловік і жінка, які стали архітектором і дизайнеркою нашої виставки сьогоднішньої, сказали: слухай, піди й подивись, може, воно тебе на щось надихне, ну, бо це реально фантастика, що музика може бути об'єктом настільки офігенного візуального мистецтва, композицією і спробою систематизувати, там в них якісь свої були характеристики, як це все поділяла німчура. З нашого боку виникла така думка, що треба подумати про український контекст.
Так, але в цьому випадку, тут, як то кажуть, на Заході вже в корейську собаку з'їли і майонезом закусили. Тому в цьому випадку, чи музей музики у Відні, це завжди прикольно, чи от такі от варіанти музей слави рок-н-ролу, я всякі інші ходив. Там все легко. Ринок був, все систематизовано. Це частина артефактів, які у нас збирались під цю виставку, це такий приблизно десь як не знаю,
В тому то і справа.
Археологи Академії наук <laughs> коприсалися і щось викопали.
Ну от, в мене вже був заготовлений пул дизайнера, дизайнерки та архітектора. Що лишилося?
Угу.
Є в мене хороша менеджерка, з якою ми пробували це все описати і витягували як цьому Гаррі Поттера з мозгів у мене <laughs> якісь нитки.
Угу.
І що лишилося? Лишилося зробити м'ясо. М'ясо – це наповнення. І я дуже люблю Назара Шушуряка ще з часів, коли в нього була ВКонтакті група «Український зігофольк». Це була геніальна група, яку тільки її можна було там читати.
Прикольна назва.
Геніально.
<laughs>
З того часу, як Назар погадав мені на картах Таро, я зрозуміла, що я буду десь бачити його в своєму житті.
Опс.
Це Бела. І я дізналася, що моя хороша знайома, коліжанка Олена Поганченкова переїжджає у Львів вже остаточно, хоча її чекали в Швейцарії, здається, де вона працювала в бібліотеці. А вона веде прекрасний Bubblegum Zine в Телеграмі. І він дуже вузько спеціалізований, мало людей його читає. І я кажу: Олена!
Та, нічого туди їсти дирковий сир і дивитися, куди гроші кладуть.
<laughs> То от все. І дивитися на це, дивитися на свій Телеграм, який читає 100 затишних людей. Це класна бульбашка. Давай ми будемо це розширювати.
О, добре, ми з Ляною зараз просто розказали про підготовку і кишки, а це не так цікаво.
Угу.
Одним словом, це треба раз піти подивитися, бо ми тільки вам пару кадрів покажемо. А, Лян, а я про сутність, тому що воно ж не даремно починається з 80-х.
От сутність чого взагалі почалася.
Так, 80-х – це перестройка, це перепогана горілка, сухий закон імені Андропова, стукальщина. Одним словом, ну, кінчений совєтський час.
Ну, якщо говорити про там умовну групу, це вже дуже заїжджено, звичайно, але там згадати про супервуйки і ловлення радіостанцій якимись саморобними антенами, ми можемо реально заглибитися ще далі. Мене ця культура дуже захоплювала, я не розуміла, чому воно все таке дивне.
Так, але це...
Хоча воно й було більш-менш доступне, але воно дивне, про це ніхто не знає. Я комусь розказую, навіть хто жив в той час, всі дуже дивуються. Я не розуміла, в чому прикол. Ну, типу, чому так сталося?
Ну, то власне, бо в цей період добре зберігся всюди в наших сусідів поляків, боже, там від Чеслава Нємана кожен пчих, кожен пук музикантів зафіксований, і можна фільми знімати, книжки писати. Тут це все було на рівні спротиву, причому політичного, при тому мінти і КГБ могли прийти за будь-що. Ну, якщо кажуть, за кльоші, за джинси і за патлаті голови можна було поламати життя, то це було в першу чергу про контр.
Культуру і контрспротив. Оскільки совок весь час паразитував на Леніні і на всьому лівому, то цей спротив, в принципі, був достатньо такий, ну, по сьогоднішніх мірках, ми кажемо, достатньо правим і націоналістичним.
Ну, коли говорити про умовний вивих, то він був більше і альтернативу, то вони були більше в анархію, більше в ту сторону. Тому мені здається, що в нас ця субкультура, як ця смішна фраза «панки і скіни разом назавжди». Ну, завжди, коли ти дивишся на західний світ, думаєш, що це за херня? <laughs> А коли ти дивишся на якісь концерти до розквіту субкультури фанатів футбольних, то вони реально тусувалися разом. Це дуже дивно, якісь фотки там початку тостера умовного, то там ті танцюють погу, ті зігують збоку. Ти такий, окей, дуже цікавий світ, який насправді для мене є найбільш зрозумілим, бо це реально візуально-естетична субкультурна двіжуха у 90-ті вже.
Так, але в цих випадках мені завжди було цікавим інша сторона медалі. Зрозуміло, що совкова система, та, зі всіма піонерами, комсомольцями і іншими жовтенятами, це сприймала як загрозу.
Угу.
На емоційному рівні. На якомусь інтелектуальному, потім вже комсомольська якась там газета, чи райком комсомолу. Я колись був в райкомі комсомолу, мені видали список заборонених на дискотеці музики західної, яку не можна крутити.
І коли виходила та людина, яка контролювала, ви включали саме цей список всі.
Ні, по цьому списку я зробив в 79-й школі на Любінській, зробив дискотеку, після чого більше в комітеті комсомолу не був.
О.
Але я його зробив виключно по тому списку, починаючи від букви А, від AC/DC і Accept, і аж до кінця. А менше з тим, це
Я знаю ту історію, коли сестричка Віка мала виступати десь в школі, і це заборонили. І був мітинг. Мітинг піший, хід аж до податкової, здається. Ну, мій тато там брав участь просто в тому, то я так знаю.
мій перший виступ був на сцені саме після Віки, яка за кулісами давала певні наснаги. Ну, це як музиканту. Я зараз повертаюся до суті самих тих подій. Мене завжди, і я не маю відповіді на це питання, мене завжди цікавило, зрозуміло, що система це відкидає, зрозуміло, що система з цим бореться і хоче карати. Я ніколи не міг зрозуміти, чому, ну, покоління українців, ну, наприклад, в тій самій Західній Україні чи в Києві, сприймало теж агресивно представників цього пласту музичної культури. В 80-х і ще половина 90-х це була агресія з боку простих посполитих жертв совєтського режиму.
Та бо вони інакші. Ну, це банальна історія про самозбереження. Вони не схожі на людей з нашого племені. Наше плем'я не хоче мати конфлікту. А це якийсь...
Такий трайбалізм совєтський.
Мені здається, що це просто страх інакшості.
Я думаю, чомусь, що й тих людей, які зараз мають назву дисиденти, що тоді вони теж були як це сказати правильно, до них не дуже сильно хотіли підсідати в автобусах.
Ні, ну якщо знали, до кого вони підсідають, то, може, не хотіли, але з політичної небезпеки.
Так, маю на увазі.
А тут було відторгнення на рівні якомусь такому естетичному. Тут.
Я думаю, що тут політика є всередині, естетика вийшла на гора.
А хіба це хіба цю штуку ми пережили? Мені здається, що і зараз зберігається оця агресивна нетерпимість до всього іншого.
А трошки посиди в арт-центрі, стане легше.
А, ні, ну так я розумію, в бульбашку, собі зробити бульбашку, то це правильний варіант.
<laughs>
Так, це так колись в 90-х виглядали середовища Києва, Харкова і Львова. Тобто це були бульбашки.
Угу.
Середовища, от трошки ширші, вужчі, але вони...
Мене слово середовище мене аж теліпає, коли я його чую.
А, ну давай якесь виберемо інше слово.
<laughs> Але я розумію, про що ти кажеш.
Ну, і...
Штука в тому, що те, що асоціюється з іншим, особливо коли ми говоримо про цю рок-культуру, яка більш тобі зрозуміла є, вона справді викликає не то щоб дику ненависть, але відчуття нерозуміння, те, що я розумію, те мені чуже, те мені вороже.
Угу.
Бо в нас, в принципі, немає культури поглинання в мистецтво. Навіть коли зараз я дивлюся, як ми пробуємо написати проекти, де через спілкування художників і ампутантів ми хочемо зробити їм таку духовну реабілітацію, назвемо це так. Ми починаємо розповідати про це, що треба дати ресурс на роботу там художниць і художників, які співпрацюють з реабілітантами.
Угу.
Нам кажуть, ви що, здуріли? Мистецтво? Що за херня? Тип, що ви придумали взагалі?
Угу.
Ну от я знаю нормально. Ліки, лікар, ліжко, церква, в кращому випадку, і так далі. А ця штука з мистецтвом, вона просто випадає з загального контексту.
Але ці ж люди, вони ж... Так. Але ці люди підуть зразу і будуть заряджати 3-літрову банку, прикладаючи до телевізора, до якогось чумака. Вони підуть, куплять пірамідку від Діми, ой, Гордона. Да, вони ж такі. Тобто я тут не дивуюсь. Я дивуюсь цьому, що фактично, пройшовши оці горнила, ну, бо це 80-ті, 90-ті – це руйнування оцього совка. Ти вже згадала Вивих?
Безкровне, але руйнування.
Вивих згадала. Там, ну, ми тоді отримали приз симпатії в публіки на вивиху. Так. <laughs> Лауреатом є. Але я не сприймав його тоді якоюсь такою махновщиною чи анархією. Але знав точно, що конкурс «Королева дебілів» чи конкурс анекдотів, ну це просто термоядерна зброя проти совка.
Мене друзі, яким було тоді 8-9 років, кажуть, що вони жили на Топольній умовній, і все місто знало, що там відбувається просто чорті що, що зараз відбувається вивих, треба йти, типу, що робити, все сипеться, нарешті люди отримали свободу. В якийсь момент, коротше, ця хтонічна штука, вона прокидається навіть в обивателя.
Ну так.
Навіть на Топольній.
Ні, ну обиватель міг собі піти купити від львівської фабрики сигарети вивих або пиво вивих від львівської броварні.
<laughs>
Уявляєш собі, як наскільки це завібрувало тоді.
Клас.
Та, але я говорю про те, що тоді здавалось, що все це нарешті вибухнуло, тобто вулкан. Ось вона, лава вийшла, і лава вона як? Вона ж тече і все горить, згорає, та, під її температурою.
Угу.
А виявилося, що вже всередині 90-х можна було назад все лайно і болото затягнути. Більше того, суспільство, я боюся вже про такі слова говорити, ти кажеш, якісь не люблю. Посполиті! А, я придумав слово, воно старе. Погугліть, що це. І підпишіться на канал. І не дивіться на мене так косо. Так от, в Посполиті тоді з задоволенням вернулися в лайно. І в совковий дискурс посередині вже незалежної країни. Чому?
Бідність, яка стала ментальною бідністю. Якось так вийшло закрутити, і в то такі прогалини, поки ми не встигали робити, очевидно, власний контент, дуже класно заїжджає російський шоу-бізнес. Так.
Угу.
І мені здається, якраз наша друга кімната в арт-центрі на виставці цій прекрасній є про спробу з цих ситечок випихнути цю російську культуру, російський шоу-бізнес, але з одного боку він випихається, з іншого боку туди заливаються українці, які хочуть прислужувати саме російському глядачу.
Лян, от на рівні андеграунду, а все, що було україномовне, воно за замовчуванням було вже андеграундом. Та особливо в столиці нашої родини, от, на той час. І відповідно туди москаль не зайшов. От реально, туди москаль не зайшов. Скільки не пробували впхати якогось уявного мумі-троля, звуки му привезти, аукціон, це були, нагуглити, це такі були русські...
Слухайте, на аукціон на Атласі збиралося аукціон. Це той Гребенщиков, це аукціон, ні?
Ні-ні-ні.
Ні. Боже, я їх плутаю.
Це акваріум.
Але на оцю от штуку приходить на Атласі просто більше людей, ніж на якісь імпортні офігенні групи.
<laughs> Ну, от ми зараз добираємося, але виходить про те, що все-таки в середовищі там альтернативної, тяжкої музики, в іншому, туди русські сильно не могли зайти.
Вже це...
Вони були гастрольорами, але вони не домінували. Натомість в попсі це 153% домінування російського, а українці просто або копіювали, або пробували домовитись там через зборничок «Союз 43» зайти назад в ротацію на FM радіостанції.
Ну, натомість я собі згадую про ці праворадикальні культури, які в 90-ті теж отримали, 90-ті, початок 2000-ні отримали такий новий revival через харківський black metal.
Угу.
Там посередині кімнатки у нас є лейбл з Харкова, Nocturnal Mortum, Гапон, вокаліст, зробив його, якщо я не помиляюся.
І тут йшлося про якусь там білу расу, бла-бла-бла. Але вона об'єднувала кого? Славян. І це була якраз історія, коли ця суперметал-культура така тяжка, тяжкіша, співпрацювала з Росією.
І тут ми маємо класичний приклад схід і захід не разом. Ну, бо тому що металісти у Львові точно не дозволяли собі диктувати їм якісь панславійські, русамірські дискурси.
Угу.
А це було там, в тих містах, де діти з русифікованих або привезених русських це народжували. Тому вони, в принципі, творили русський рок на географічній території України. Тут можна все зрозуміти.
Ну, хочеться увірувати в це, але найгірше сталося, коли це настав момент 14-го року і повномасштабної вже війни. Звичайно, що ця ілюзія розвалилася. І це якраз такі речі, про які теж варто пам'ятати, що це був момент якоїсь такої пелени.
Ага. Ні,
Я цю пелену можу асоціювати з бідністю. Бідність не тільки фінансова, а й бідність нестачі контенту. Назвемо це так. Чим більше.
ну дивися, Лян, не контентом єдиним. Я просто зараз це так само дивлюся, і цей феномен я дивився, от колиба, знаєш, так, шашлики смажаться, троїсті музики в гуцульських строях, не ці ряжені з філармонії пластмасові, а в автентичних строях, автентичні цимбал, ні, кайфові такі, колиба, знаєш.
В спортивних штанах.
І відповідно цей варіант на цимбалах, які ще Франца Йосипа пам'ятають, флояри цієї ручної гуцульської роботи. І купа, і ці троїсті музики на замовлення гостей зі Львова грають пісню «Господа офіцери».
Гаріка Кричевського.
Оце про що? Ні, ну, Гарік хоч бігав по Левандівці, поки не втік в Київ. Але я от про це. А от оце про що? Це ж все-таки комплекс неповноцінності. Тут, як то кажуть, контентом не поясниш.
Ну, це якраз є наповненість аналогічної, напевно, музики українською мовою, вона б певним чином випихнула це російське. Так як тут була така, що трошки табула раса, а росіяни...
Та вона раз була в Києві, бухали сильно. Басист жив зі мною в одному під'їзді.
Круто.
Помер.
<laughs>
<laughs> Алкоголізм.
Так. Будьте уважні до свого алкоголізму. Тут була недостатня кількість трешнякового контенту. Оце от «Господа офіцери» – це трешняковий контент, назвемо це так. І в Росії, як ми знаємо, дуже багато ресурсу і державного в тому числі дається і на фестивалі, і на створення музики, підтримку реперів.
Угу.
Що? Але так є.
Да, русский реп бессмысленный, беспощадный при підтримці «Газпрому».
Чадний теж підтримується абсолютно.
Да.
І, слухайте, вчора була така дивна ситуація, я потрапила на кіно про концтабір. І в своїй суті дуже цікаве кіно в плані образів.
Про те, як сім'я директора концтабору жила прямо під парканом того ж концтабору.
Ага.
І де вони обирають кар'єру, гроші, срака мотика, і показано, як це кінець війни, воно вже все сходить на якесь дикунство. І думаю, ну, цікавий фільм з цікавою фабулою, і виявляється, що цей фільм спонсорував якийсь із карманних олігархів Путіна, якого забанила Україна санкціями в грудні цього року. І от вам і історія. Вміння Росії артикулювати музикою і культурою як затичкою там, де не вистачає культури чи якогось дискурсу культурного.
Добре, ну в них це називалося soft power, м'яка сила.
Угу.
І тому туди будь-яка культура залазила через фонд «Руський мір», Россотрудничество чи інші фонди.
Угу. Угу.
У нашому випадку виходить так, що порятунок української культури є не так руками контркультури, про яку виставка, як руками Адольфа Путіна. Якби він не прийшов, нас би далі штани би спускав оцей типа репер, як він там, іспанське ТРО він очолює. Ну, Потап. Да.
О, Господи.
Я маю на увазі, він ж знімав штани і казав «Спасибо, Росія».
Я була на концерті, де Дзідзьо знімав штани в оперному театрі, показував жопу зі сцени.
А? Ну, може, це було щось концептуальне. Він як оперний співак тепер з Пономарьовим.
Ну, не знаю.
Хай повториться тепер, коли вони співають з оркестром симфонічним, буде панк в повному розумінні. Але я зараз про це згадав, власне, що ну, фактично порятунком стала наша трагедія, велика війна.
Ну, в першу чергу, це Майдан.
Так.
Після Майдану я якраз ще більш плотно почала займатися концертами. І такої кількості запитів на тури від груп місцевих, на невеликі ці концерти до 200, як я їх називаю.
Угу.
Ну, феноменальна була кількість гуртів, які вдихнули і почали щось робити, випускати. Нехай дехто з них далі робив це російською, мене це надзвичайно бісило. Я кажу, переходьте, на англійську переходили.
Ха-ха. Так, було таке, я пам'ятаю, навіть колись на харківському телебаченні якийсь журналіст допитував музикантів, казав, як це? Що це за концерти? Тут кажуть тільки по-українськи, як можна? От це про це.
<laughs>
От від цього нас врятувала війна.
Трагедія.
І це просто врятувало, слово беру в лапки, причому чорні.
Знаєш, чого мені здається, що це ми називаємо порятунком і артикулюємо про війну? Це та вічна тема повернення про нецінування того, що ми стали Україною після радянської України.
Угу. Угу.
Це перехід був настільки м'який, ну, типу, не настільки не кривавий і настільки не таким переломним насправді для багатьох, що такі, в принципі, пофіг російська, українська, та Ми за це не боролись, воно якось все прийшло само по собі в новий світ.
Я думаю, що не тільки цим можна пояснити, тому що жодна із країн, яка теж мирно вийшла, ну, та ж сама, наприклад, Латвія і Естонія, це достатньо мирний вихід був, крові не окроплений. Ну, литовці трохи окроплені. Але вони не були, вони були винищувалися, але їх не русифікували. Ну, і вони не русифікували, а українці русифіковані, винищені, та ще й при тому діставали оргазм від русифікації.
І вони не так довго були під цим гнітом.
Поема «Сон» Тарас Григорович Шевченко. От виродків і хохлів, які хотіли бути зрусифікованими, було чимало. Цей синдром ми, принаймні, ні культурою, нічим не подолали. Війна, може, подолає. А про уроки. От 80-ті і дискурс аж до сьогодні, це ж фактично пройшовши, наприклад, оцю таку історію вільної музики, низові ініціативи, та? А йде якесь молоде покоління, народжене в Україні. Це все для них це те саме, що мезозойська ера чи парк юрського періоду.
Стільки народу ходить якоїсь школоти на ту виставку, що я просто в шоці деколи.
Серйозно?
Ну ми
Що вони там шукають? От що їх тягне тоді?
себе?
Себе в цьому?
Звичайно, що себе. Ну, дивіться, ми не артикулюємо словом андеграунд в принципі, бо воно дистанціює. Ми говоримо, що це і є українська музика. Це для нас є наш такий statement. Нехай нас звинувачують в неакадемічності, бо вже в академічній мові є слово андеграунд, і дуже воно таке пафосне. І люди з середовища дуже люблять вживати слово «ми андеграунд». Ну, бо воно зразу так, знаєш, припорошує таким елітизмом зверху.
Пару бльостків, стразів.
Ми кажемо, це і є українська культура, це і є українська музика. Коли ви опиняєтесь десь в якійсь країні, в якомусь місті, там грає ця музика просто, не знаю, в ресторані. <laughs> Це вона нормальна, вона є. Це не є якісь вар'яти, які зібрались пограти. Це не наркомани і не алкаші. Як часто думають, Боже, живеш з художником, та то, певно, якийсь алкаш. Ну, ні, це є людина певної професії, певного покликання, яка створює soft power на противагу всяким ворогам, які хочуть нам нав'язати, що в нас цього насправді немає.
Угу.
І то, що ми розказуємо, принаймні, молодому поколінню, яке до нас приходить, це величезна кількість фактів, зображень, музики і всього решта.
А треба розказувати, вони розповідати, тобто просять про якусь певну екскурсію таку ніби, та? Чи треба пояснювати якісь певні артефакти?
У нас було вже 3 різні екскурсії, 4, 5 різних екскурсій були. Вони у нас є всі на Ютубі, можна подивитися.
Ага, там.
І зважаючи на те, що тут є кілька дослідників, і ми ще запрошуємо інших колекціонерів і дослідників, щоб вони розповіли своєї дзвіниці про ту ситуацію, про той час.
Загуглити собі. Угу.
Тебе теж принагідно можемо запросити, поки ще ся робить.
Дякую. Я отримав запрошення. <laughs>
Поки ще ся робить виставка.
Ми розповідаємо про те, що дуже класно медійно було хоронити це все і казати, що це якийсь смішний український андеграунд.
Ляно, дивись, отут фіналізуючи просто, бо це дуже важливий момент. Ніхто, жоден навіть непритомно п'яний обдолбаний наркоман-британець ніколи не зможе сказати, що соліст Sex Pistols – це контркультура, це не наше.
Андеграунд.
Для нього це його. Так само, да, як все, будь-що інше, як, ну, не знаю, там, як Чарльз Діккенс чи Шекспір, як футбол, чи...
Абсолютно. Ще Sex Pistols – це досить таки продюсерський проект, але то, що вони репрезентували, це справді така земельна ділянка культури.
Немає значення. Так. Так в цьому випадку наша проблема полягала в тому, що оцей дискурс 80-ті, 90-ті і навіть 2000-2010 це завжди як контркультура, як знизу, як андеграунд, як інді на крайній випадок, тобто незалежне. А тепер оця ретроспективна фактично виставка – це той момент, коли треба рубільником в голові «Стоп! Це не про якесь дивацтво на стороні, це моє, це Україна». От це вже спрацьовує, чи ще треба, як то кажуть, за ручку вводити?
Ну, для мене воно спрацьовує, я з цим борюся все життя, <laughs> бо ця меншовартість наших якихось друзів і навколишніх людей, вона мене завжди дуже дивувала. І навіть коли в мене була перед відкриттям виставки досить таки академічна дискусія з іншою інституцією, вони мені казали, ви не робите це правильно і по методичці, це все одно андеграунд. Я кажу, ні, <laughs> це не андеграунд. Я вам сказала. І я надіюсь, що воно спрацьовує. Принаймні для тих людей, які приходять до нас і відкривають для себе цей світ. Я тільки дуже прошу людей, які мають, наприклад, там, друзів, старших родичів, чи самі такими є, хто збирав, колекціонував якісь артефакти візуальні, аудіальні, які стосуються української музики, приносьте їх до нас, ми їх хоча б поскануємо.
Несіть, несіть. Львів, Стефаника 11, несіть.
Так, і в нас що є? У нас каталог. Надіюся, що ми виб'ємо ще гроші, щоб його роздрукувати. Це одна красива штучка. А ще більш красива штука – це дослідницька платформа, яка буде на сайті vilnamuzyka.lvivart.center.
Де?
Це буде наш субдомен.
Запам'ятали? Запам'ятали. От добре, просто бо мені вже поступають сигнали з космосу, що ми так заговорилися. А там
То треба було на якусь довшу програму мене вести. <laughs>
треба придумати якусь довшу програму. Хоча інтернет безрозмірний, але ми це скажемо так, це була перша серія.
Так.
НАСКОКОМ до мене директорка, я зараз буду знову плутатися, муніципального мистецького центру.
Мистецького центру.
Ура! З Божою поміччю, Ляниною поміччю, я це проскочив випробування долі. Одним словом, аптека на розі, там за лікарством. А якщо лікарство від меншовартості і совка, то вам на...
До муніципального мистецького центру у Львові. А Ляна Мицько була зі мною, я був з вами. Ну, лайк, репост, дизлайк, не матюкатись. Одним словом, все, що зробите, це буде допомагати просувати наш контент і розмову далі. До нових зустрічей.